Медитація зцілення внутрішньої дитини. Сядь зручніше або ляж. Зроби кілька глибоких вдохів і видихів. З кожним видихом твоє тіло розслабляється дедалі більше, всі непотрібні думки розчиняються і йдуть. Тобі комфортно, спокійно і безпечно. Заплющ свої очі. Зараз ти можеш подбати про себе. Згадай або уяви себе маленькою дівчинкою, зовсім малятком. Можливо, ти пам'ятаєш себе у віці одного рочку чи ще менше. Можливо, просто уяви себе, коли тобі було кілька місяців, тижнів або днів. Ти щойно прийшла в цей світ, і в ньому все нове, все таке цікаве. Подивись на себе маленьку. Яка ти? Що ти відчуваєш? Постарайся уявити ту атмосферу, те оточення, в якому тобі маленькій було максимально комфортно і безпечно. Весь світ тільки для тебе. І сьогодні ти можеш поспілкуватися з собою, з тою маленькою, і сказати їй найважливіші слова. Можливо, ті слова, яких так не вистачало цій дитині, і які їй так хотілося почути. Уяви, що до цієї дитини підходить мама. Подивись, як вона виглядає. Це може бути образ твоєї мами або образ тебе дорослої. Це може бути зовсім незнайомий образ. Зараз це не важливо. Головне, що це образ її матері, дорослого, який тут, щоб подбати про неї, оберігати її, любити її. Звернись до цієї дитини. Дівчинко моя, привіт! Як же я рада твоїй появі в цей світ. Це таке щастя, це така радість. Дівчинко моя, я так на тебе чекала. Я хочу, щоб ти знала, що я завжди любитиму тебе, піклуватимуся про тебе і оберігатиму тебе.
Дівчинко моя, ти прекрасна. У тебе попереду прекрасне, щасливе життя. Життя, в якому ти завжди будеш відчувати мою любов і підтримку. Життя, в якому ти ростимеш і розвиватимешся, пізнаватимеш себе і світ, в якому ти будеш по-справжньому щаслива, ти кохатимеш і будеш кохана. Дівчинко моя, ти сама досконалість. У світі немає нікого схожого на тебе. Ти унікальна. Ні в кого немає таких очей, такого милого носика, таких прекрасних щічок. Ти досконала. Пам'ятай про це. Ти будеш рости і перетворишся на прекрасну дівчину. Потім станеш жінкою, красивою, розкішною, привабливою. Люби себе, цінуй себе, піклуйся про себе, а я допоможу тобі в цьому. Ти завжди можеш розраховувати на мене в будь-якій ситуації. Ти завжди можеш порадитися зі мною, поділитися своїми почуттями і переживаннями. І я завжди тебе зрозумію і підтримаю. Я буду приймати і любити тебе такою, якою б ти не була, яке рішення ти б не прийняла, і що б не зробила, який би шлях не обрала, я завжди з тобою. Я люблю тебе, моя люба, прекрасна дівчинка. Зараз ти можеш сказати цій прекрасній дитині ще щось від себе. Можливо, те, чого тобі дуже не вистачало у спілкуванні з мамою або в якихось життєвих ситуаціях. Скажи це просто зараз. Подивись, як реагує твоя дитина. Можливо, її образ змінюється. Можливо, вона росте на очах і доростає до твого реального віку. Можливо, змінюється образ матері. Просто поспостерігай цей процес. Дозволь цьому статися рівно так, як тобі зараз це підказує твоя підсвідомість. Можливо, дитина хоче щось сказати мамі. Нехай вона це зробить. Або вона щось попросить. Дай їй це. Зараз ти можеш дати їй абсолютно усе. Дай це собі, маленький.
Можливо, під час цієї практики ти будеш плакати, і це нормально. Не стримуй себе. Дозволяй вийти зі сльозами всім накопиченим емоціям. Усе добре, все прекрасно, так, як і має бути. Зараз ти можеш зі сльозами відпустити те, що так довго заважало тобі. Побудь в цьому стані, стані довгоочікуваної дитини, дитини, яку люблять, про яку піклуються, дитини, яку приймають такою, якою вона є, від якої нічого не очікують, яка завжди може розраховувати на підтримку. Дитини, якої достатньо вже тут і зараз. Сьогодні все це ти можеш дати собі сама. В ідеалі наприкінці цієї практики образ матері і дитини стане схожим на тебе реально і зіллється з тобою, або зіллється в одне ціле. Якщо цього зараз не сталося, просто продовжуй робити цю практику. У будь-якому разі зараз ти запустила процеси глибокого зцілення, і процес триватиме до комфортного для тебе результату. Коли ти відчуєш внутрішню наповненість і достатність цього процесу, ти можеш зробити кілька глибоких вдихів і видихів, потягнутися неквапливо, порухати руками, ногами, головою і розплющити очі. Подякуй собі за прекрасну роботу. Ти сьогодні молодчинка. І я попрошу тебе залишити зворотній зв'язок про цю практику під відео. Як це було для тебе? Що ти відчула? Як змінилися образи, якщо це сталося? Що для тебе було найважливіше? Що тобі дала ця практика? Я дякую тобі за довіру. З тобою була Надія Себро.